Коростенська центральна міська лікарня з кожним днем осучаснюється та набуває нового вигляду. У відділеннях медичного закладу проводяться ремонти, купується обладнання. Сьогодні по-новому виглядає травматологічне відділення. Сучасний ремонт, зручні та комфортні умови для пацієнтів. Особливо увага звернена на оновлену операційну.
Ну, сьогодні ви бачите, красу її описувати не треба. Стерильні умови, якісне виконання, хороше обладнання, професіональні фахівці, як завжди. Ми зробили з цього відділення, я так думаю, рівних йому мало дає. Вклали свої кошти, зароблені кошти колективом. Тому сьогодні наші професіонали будуть працювати в комфортних і якісних умовах, а пацієнт обслуговуватися, ну, дійсно в гарних, в гарних стаціонарних умовах, отримувати допомогу, яку він потребує. Операційна, передопераційна, коридори, двері, вікна, стеля, підлога, обладнання – це все зроблено, ну, сьогодні за наші кошти, але підтримку отримують від міської, від міської влади, і на сьогодні є розуміння, повна підтримка, тому, мабуть, ми йдемо сміливо вперед.
У комфортних умовах сьогодні оперують і лікарі хірургічного відділення. Спеціалісти цієї ланки вже давно вийшли на сучасний рівень, адже мають відповідне обладнання та працюють за новими технологіями. У відділенні вже проведені нові операції. Найближчим часом планується доєднати гінекологічне відділення до проведення операцій сучасними методами.
Зараз ми знаходимося в плановому операційному залі. Тільки що закінчена операція у хворого, запущена варикозна хвороба. Оперували три з половиною години, трошки переходимо, ну все вдало. Ту ж варикозну хворобу, да, оперуємо і лазерна коагуляція вен, і пенна облітерація вен. З правого боку сучасна лапароскопічна стойка, котра дозволяє оперувати малоінвазивними методами через проколи. Вчора сумісно з нашими урологами без сторонньої допомоги був оперований хворий з кістою нирки. Кіста нирки десь до десяти сантиметрів. Сьогодні він уже вдома. І планова хірургія, і внедряємо ургентну лапароскопічну хірургію. Тобто вже майже більше, ну, до сімдесяти відсотків гострих апендицитів ми оперуємо теж лапароскопічно. Починаємо, опять же, сумісно з нашими колегами-гінекологами, будемо оперувати на нашій базі і планову, і ургентну гінекологічну патологію лапароскопічними методами. Вся апаратура є.
До роботи готується нова рентген-операційна із сучасним обладнанням. Тут планується проведення операцій у напрямках урології, травматології та нейрохірургії.
На сьогоднішній день ми знаходимося в рентгенопераційній, в якій вже встановлена сі-дуга, за допомогою якої буде можливість проводити сучасні операції травматології, нейрохірургії, урології. Можна буде ставити інтрамедулярні стержні, також можна буде проводити операції на хребті.
Е, Взагалі, що це за обладнання? Це е, рентген-стійка, яка дозволяє під час проведення самої операції е, проводити рентгенологічне дослідження, таким чином виконувати оперативні втручання, які це потребують, які потребують саме рентгена під час е, оперативного втручання.
Лікарня швидко розвивається. Міський голова впевнений, що через півтора-два роки мешканці Коростенської громади не впізнають медичний заклад, адже пріоритетом є здоров'я людей.
Ми, і я особисто вважаю, що здоров'я понад усе повинно бути в інтересах нашої територіальної громади. Останній місяць ми показуємо ті роботи, які були зроблені в нашій центральній міській лікарні, нашому П М С Д. Це мається на увазі і створення умов, це ремонти, які провели, ну і, відповідно, обладнання, яке нове поставили, яке закупили за кошти, які виділила міська рада, і в тому числі кошти, які є в міській лікарні. І сьогодні цей етап, ми сьогодні подивилися травматологічне відділення, операційний блок, дуже потужний, гарно зроблений. Таким же чином ми дивилися хірургічний блок, там, де теж операції проводять, особливо та частина, де лапароскопічно проводять операції, без втручення, без розрізання, все. І, і тут ми знаходимося, бачимо, що які умови створили, це ще блок не запущений, але тут також будуть робити операції, що це все робиться для коростенців, для того, щоб, скажімо, не їхати сьогодні ні в Житомир, ні в Київ, ні за кордон, а на місці робити операції. Ми вже інформували, що ми залучили багато лікарів із Києва, які приїжджають до нас.
Майже кожного тижня медичний заклад звітує про свої роботи. Попереду ще багато планів, тому ми і надалі розповідатимемо про їх реалізацію.